Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важлива інформація сколихнула закулісні лавки київського «Динамо» та є цікавою для тих, хто любить робити ставки на молодість. Клуб взимку посилить свій склад українським вінгером, який вже грає за «Динамо» та вже перебуває в Києві. Хочете знати, хто він і що відбувається? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і залишайтеся зі мною до кінця. За інформацією Трансфафит, «Динамо» вирішило повернути молодого гравця, який був в оренді у польського футболу. Ідея клубу полягає в тому, щоб уважно стежити за його фізичним відновленням та оцінювати його виступи, вже думаючи про наступну частину сезону. Йдеться про Кирила Пашка, українського вінгера, якому лише дев'ятнадцять років. Він не повернеться до Лехії Гданськ, клубу, до якого його віддали в оренду на початку сезону. Основна причина проста: Пашко перебуває в Києві, відновлюється після травми, і «Динамо» воліло, щоб він перебував під безпосереднім наглядом своєї медичної служби. Варто зазначити, що через цю травму Пашко не грав жодного офіційного матчу за Лехію, що зрештою вплинуло на рішення завершити його кар'єру в Польщі раніше, ніж очікувалося. Контракт Кирила Пашка з київським «Динамо» дійсний до літа дві тисячі двадцять шостого року, і в клубі очікують, що після фізичного відновлення він може стати цікавим варіантом для основної команди. Тим більше зараз, коли на чолі Ігор Костюк, тренер, відомий своєю довірою та розвитком молодих гравців. Головне питання зараз – чи матиме Пашко реальні шанси в основній команді, чи буде він готовий до чергової оренди в майбутньому? Залиште свою думку в коментарях. Чи вважаєте ви, що Кирило Пашко зможе допомогти «Динамо» наступного сезону? Ми будемо уважно стежити за цією ситуацією.